Всім доброго. Що, останній акорд. Я маю на увазі останній акорд племінного сезону 25-го року. Це останні голубенята, які зараз в гніздах сидять. Покажу їх. Тут у мене 21 гніздо, дві стальна ряба оця і стальні одна на одну. Вони мені давали то стальна ряба, білохвостенькі маленькі, одна збоку бачу. Але не рябогорлий такий. Це й добре. Зараз пробіжимося швидко по всіх гніздах. Ну, тут стальне, тут нічого нового. Тут по цьому. Жеки Засуцького 22 гніздо. Тут пара стальних живе і стальна голубка. Так, що тут? Тут у нас сіра, вона тільки знеслася, ну буде під кладушки буду класти. Вони тут, у них пара сірих, а де вони ділися? Вони ж тут були. Невже вже вискочили на вулицю? Та я їх не бачу тут. А, ось він один. Ось їхнє дитинча одне. Сіренький. Вони суцільні, а дали всередині дві, а другий суцільний. Сіренький, світлий. Світлий, ще взагалі ось там. Вони спригувати почали вже борзі тепер бігають по всьому голубнику. Тут у мене пара білохвостих, але дають вони не білохвостих, коли як. Ну, вони ж там мої всі білохвості, вони там мало хто прям по білохвостих. Це зараз вже починаються вже потрохи молодь по білохвостих іти. А до цього вони випадково вискакували. Ось такий суцільний вийшов. Буває рябохвостих дають частіше, буває суцільних. Тут у мене та щось може мазаний, бо батько мазаний. Щось у нас гухає. Тут що лапать? Тут лапать, він сам крупнявий голуб. І дає таких крупнявих дітей. Світлих, клас, мені подобається. І крупнявенькі такі. А отут темні. От Сергія Івановича голубка. В попередніх роликах я 32-33 показував дітей їх першого плода, а це другий плод. Вони скоро вже ось-ось вже спригнуть з гнізда. Бачите, вони вже як мамка за розміром, але все ще сидять. Вони там щось всередині, щось у них там чи рябохвосте одне, щось таке. А що у тебе, ну-ка? Ну куди ви тут прямо? Ага, всередині у того і у того. А ось сама мати, давай, лети. Злетіла з гнізда. Зараз я піду, не буду вас докучати. Отут по Олексійовича голубки і моєму 103-му.
Ой-ой-ой. Вон, світлих-світлих дають, клас. Тут, правда, всередині дали, а перший плод були такі прям світлі. Ну, клас, я прям задоволений. І такі з бажанням вже. Це 103-й голуб. Так, тут пара на яйцях сидять. Тут що в мене? Тут 2-4 живе. 2-4. В тому році вони мені стальних давали, а в цьому якось більше сірих. Хоча, по-моєму, проскочило одне стальне, але таких штопають сірих. Це то ж не твій. Ось такі вони сіренькі. Он. Що, ти сам залізеш чи ні ще? Конечно, заліз. Конечно, я вже дорослий. Ну тут у мене. Що тут в цьому гнізді? Тут у мене мазаний батько і стальна мура мати. Ну, стальний, стальний, але таке трохи, по-моєму, начебто як темнувате. Думаю, що більш намазаний йде. Більш як мазаний йде до батька більше. Тут маленьке, тут по стальних. Тут ще на яйцях сидять. Потім тут. О, мамка, я тебе зігнав, да? Ну, ця пара взагалі молодці. Ти що, годую, трирічна вже пара, дають мені кожен раз нових, бо спаровано зі стальним суцільним, вона кримачка. Дають то сірих, то сірорябих, то от суцільних. Перший плод були сірі суцільні. Тут, бачите, стальний білохвостий. Взагалі білохвостий. Вони мені білохвостих вже той рік давали. І причому не одного. Але, бачите, якось стабільності немає, тому що от світла кримачка спарована з стальним суцільним. Тут треба хвости стальний. Потім тут що в мене? Тут теж білохвості батьки, але теж дали рябохвоста. Теж рябохвостий малий. Тут парус. Білих давав до цього, а дивіться, якого дав. Такого рябого, в плямах такий весь. Більш світлого, але такий заплямований. Заплямований. Ось цікаві. Чим цікаві, бо крупняві такі. Тут же ж 18-й голуб, він крупний сам по собі. Він спарований ж з Олексійовича голубку з молочною. І ото дали мені одного суцільного, одного, але береш, ну блін, такі бецики, більше мамки вже. Вон мамка, скажена, боїться, злетіла з яєць. А ось мале. Ще в гніздах, ну вже почали вже на полочку виходити, але бачите, яке, ну, крупненьке. Клас.
Хочеться трішечки, щоб ну, вони не були такі куценькі. Я намагаюся зараз таких середненьких, але щоб середненьких отримати, треба крупних з маленькими. Парувати тоді середненьких, бо ну, все одно хочеться, щоб було і крило, і хвіст. Мені завжди це хотілося. Зараз я почав приділяти увагу і забарвленню, і екстер'єру вже потрохи починаю там вже вектор, скажімо так, уже направляти туди, куди мені вже потрібно. Бо я зараз вже отримав вже літаючу зграю. Загалом зграя вже літаюча. І ось другий теж такий самий крупнявий, але сірий, суцільний. Ну, вони суцільні. А мати, ой, батько сірий лускатий. Дали по стального. Ну, у нього стальні, у батька є стальні, ну і в неї, звичайно, є стальні, бо вона молочна, по-любому вона зі стальними. Ну і ще одна пара, яка теж дає різних-різних. Це сіра голубка зі світлим кримаком парована. Дивіться, кого вони мені дали. А, ні. Дали красеня. Дивіться, якого. Стальнорябий, білохвостий. Ось такий стальнорябенький білохвостий. Ну і куди ти полетів? Тікаєш. Це у мене перший такий стальнорябий, щоб от такий стальнорябий, білохвостий. Ні, в мене є там теж, хоча, мабуть, не перший. Є, але це як більш світлого, мені здається, все ж таки. А його одна гніздка вже такі більше до, ну, скажімо так, більш, ну, він як батько. Батько отакий кримак, хоча, бачите, він темнохвостий дали. За хвостом суцільний. Батько Аргентина Ямайка. Тут Аргентина Ямайко. А це сіра голубка, вже трирічна голубка, вона вже доросла, старуха, я б сказав би. Ось, одне дитинча. Вони мені, до речі, в тому році класних голубенят надавали. І в цьому, дивлюсь, перший плод вже починає сходу так показувати бажання. Просто що ще якось, ну, всі вони в мене трохи, я запізно почав з ними працювати нормально. Ну ось, це в цьому голубнику. Пішли в інший голубник. Там Миколина у мене голубка. Перших своїх голубенят дала. Тут дощик. Дощик іде. Щось гупає сьогодні активно. Вони вже ховаються. Вони вже ховаються, я бачу. Собака боїться і починає гухати, так вона боїться. Теж намагається сховатися завжди.
О, скорлупа, хтось вилупився тут у мене. Ну, дивимось, от що у мене тут. У мене ось тут 79-й, оце ж, мабуть, і є Миколина. Оце сіренький, я думаю, що по Миколине. Ось сірий голуб парований, бачите? І от там Миколина голубка сіра сидить на яйцях. Вон вона вже на подкладушках сидять. Один плод я у підсумку взяв. Ось. Ну, я таких від них і очікував. Вона темна сіра, він теж такий. Ну, трохи він. Бачите, який він. Є там просвітлення, але воно не багато того просвітлення. Ну, а цей голуб, о, саме цей голуб мені лідерів дає. Цей голуб і ось ця голубка. І вони мені дають стабільно стального і сірого світлого, стального і сірого світлого. Ось знов стальний. А сірий де? А сірий десь уже. Бо вони вже почали спригувати. Ось він сіренький. Ось він сіренький, лускатенький. Отаких вони мені дають. Дуже класні батьки в плані годують дуже класно. Також, ну а головне, це льотні якості дітей. Це, ну, вони вже який рік вони в лідерах. Або краще, або в лідерах. Там, причому всі. Всі хто. Всі в лідерах. Що тут у нас? А ну, свалили. Тут хочу показати нарешті один тільки взяв те, що я хотів від них отримувати. Одного залишав я, одне яйце залишаю. Зазвичай та більше, тобто, хто на другий, деякі навіть третій плод вже, але я по одному яйцю декому залишив, декому прибрав. Так ось, отаких я якраз від них хотів, від цих кримаків. Ось кримачка і рижий ж кримак. Вони мені давали горобиних, от таких от. А до цього два плоди дали, ну, всяких там уродців незрозумілих, коротше. Рижих там якісь. Ну, я такий, я хотів би від них ось таких от отримати. І от зараз вони мені нарешті одного, ну, я думаю, що вони двох дають завжди однакових. Або таких двох, або таких, або таких. І от я одного яйце прибрав, я думаю, що і друге було б таке. Ну, але все одно їх же ж голубенят багато. Отак от вони в пентхаузі живуть. Тут у мене всього 6 пар живе в цьому голубнику, так що вони тут жирують.
Зараз заліземо вище. З камерою незручно, тут так незручно лазити. Вон в пентхаусі, у мене два пентхауса ж тут. Тут чемпіон мій. Він дає мені хороший голубнят в тому році дав, подивлюсь, що в цьому. Сірі. Тут. О, вилупився у тебе малий, да? Ага. Тут пара білих, не парус, а інший. Білий 32-й, ось він сидить. Ну, у нього дитина, бачите, біла теж. Але у нього там, по-моєму, крапушка є якась на оці одному. Ну, а ти гуркаєш, я розумію, да? Ти взагалі ж тільки гуркає. Все йому не так, все йому не так. Ну і що тут? Кримак. Останні пара голубенят, кримаки. Це Сергій Веселовський мені давав голубку, там Богданівська голубка. Вони мені дали перший плод кримаків, і вони самі кримаки, в принципі, тут нічого дивного, нічого неочікуваного не вийшло. Та й добре. Ну ось такий останній акорд, бо вже підкладаю підкладушки. Декому я залишив по одному яйцю, декому не залишив. Вже підкладушки. Ось ця кримачка богданівська. Голуба ви тільки що бачили. Зараз треба пройти. Пройти треба з цих. Закольцювати там декого. А вони вон насолоджуються дощем. Це нам він не дуже подобається, а їм він подобається. Бачите, вони приймають ванни. У нас тут он хмарка, а тут, бачите, просвітлення йде. Ну, воно так цілий день, і вночі вже був дощ, цілий день. Начебто за прогнозом, то дощ, то не дощ. Ось останніх кримаків я вам показував тільки що. Ось це перший плод. Ось першого плоду. А ще одне, ну теж воно трохи воно темніше. А, ось воно. Воно риже, бачите, але темне. Трохи, воно не трохи, воно темне. Ось два одногніздка. Вони вже вилетіли, але ще такі вони. Ну, якось вони ще й ранувато їх ще кидати. Пара білих у мене є. Чисто білих. Ось вони. Я їх не показував якось. Ось біленьке. І ось біленьке сидить.
Пара білих, що вилетіла. Оце майже біле. Воно більш доросле вже, але було таке худеньке довго, я його не чіпав, але почав зараз кидати, і воно одразу почало показувати. Ну, воно оце повинно літати, бо мамка у них була скажена, скажена, до польоту так і пропала через скаженість свою до неба. Десь на самопідйомі і не стало її. Я прийшов, а її нема. Ну, я впевнений, що вона на самопідйомі десь, може, яструб забрав, бо вона така, не думаю, що вона залетіла би. Такі голубки вже не залітають, вона вже там була клята. І ото залишила вона мені два яйця. Я їх переклав. Одне ось ось сидить. Страшне, чорне рябохвосте. Ну, воно мокре просто так, то воно теж. Я впевнений, ще себе покажуть. А ні, ось одногніздка оцього, що ось кримача. І ось кримача. Все. То я переплутав. А оцей, що я мав на увазі, це воно з інших, я згадав. Ну все. Всім дякую за увагу. Це 32-га злетіла. Вона вже фігурувала в наших роликах. І в небі, і в руках. Все, всім дякую за увагу, всім пока.